Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Honda Civic. Автомобіль у нас 2008 року, красивий чорний колір. Кузов у нас самий легендарний хетчбек, 1,8 бензиновий двигун. Роздвоєний позаду вихлоп, дуже кльово виглядає. Позаду парктроніки для удобства у користуванні автомобіля. Оригінальні в нас диски. Це в нас 17 радіусу. Покажемо трішки детальніше по салону. Тут нас зустрічає японський велюр. В дуже класному стані, стан пасажирського сидіння також без зауважень. Рычаг перемикання передач у нас шкіряний, підігрів переднього ряду, клімат працюючий, кондиціонер дує, штатна мультимедіа, кнопка старт-стоп, коректор фар. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само, працює класно, їде бодро. Стан дверної карти без зауважень. Покажу вам задній ряд. По задньому ряду також питань немає. Дуже комфортний просторий автомобіль, просторий салон. Класна тачка, котра буде вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, записуйтесь на тест-драйв, будемо на вас чекати. Можна купити у кредит, лізинг, Trade-In, обміняти ваше старе авто, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.